Діагностика дуже проста. Це є наслідок. Це наслідок того, що був замкнутий,
Пов'язані з суворим шанобливим страхом.
не замикався вже потім релюха, це гріється.
Те, який вплив вони мають на наше бажання слухатися Єгови.
Це є запобіжник на цій платі. Дивимося тут далі.
Для цього подивімося у інше місце Біблії, Євреїв дванадцятий розділ.
Тестер. Все, що звенить, все треба міняти.
Тут апостол Павло пояснює помазаних християн їхнє місце у устрої наміру Єгови.
Дивимося дежурний блок питання. Ми не включаємо в розетку, щоб нас не бахнуло.
У двадцять другому і двадцять третьому вірші і до міріад ангелів, які зібрані разом, і до звуку первістків, які на небесах і до Бога
Дивимося на тестер. Все, нема. І в другу сторону має не дзвонитися. Так само. Значить, цей транзистор дохлий. В дежурному блокі питання. Тут по-любому, я провіряв вже стабілітрон.
Який цікавий Уявіть собі красу небесної частини організації Єгови.
Стабілітрон живий, але ми його теж міняємо, тому що якщо бахкає транзистор, він може дзвонитися, але він може бути неробочий. Тут е- цей резистор, діод і якийсь із цих, там треба по схемі подивитися, теж треба міняти.
В її основі Боже Царство, яке принесе чудові благословення нам тут на землі. Відкриє нас святами Царства Єгова, страшний слава до нас, слухняних служителів.
Треба провірити цей конденсатор. Він теж може бути причиною такого збоя. Далі силові транзистори.
Ісуса і сто сорок чотири тисячі.
Червоний, білий, свистить.
Роздумаймо над тим, як, виконуючи свій намір, проявляє значення свого імені.
Всі чотири. Я думав, що хоча б одно плечо живое, але ні. Всі чотири свистять.
Такі роздуми викликатимуть у нас благоговіння.
Кожен транзистор от ста п'ятдесяти гривень, смотря яке качество.
Настав час для роздумів.
І ще дивимося обв'язка транзисторів, що немаловажно.
В чому наша роль?
Це оця вся розсипуха.
Моя роль устрої Єгови.
Отут от. Це зараз ми провіримо і побачимо, що воно його теж треба все міняти, бо воно дзвониться не все дзвониться криво.
Павло очікував, що ми це Тому написав, що уряди, які противляться Божому царству, захитаються настільки, що будуть знищені.
Тут шістнадцять, а має бути двадцять. Отак воно має бути. То на цьому плечі і з цієї сторони так само дзвониться.
У вірші він каже: отже, знаючи, що ми отримуємо непохитне царство,
Тоже двадцять, а тут чотирнадцять. Тобто розсипуху всю треба все перебрати, цю платку маленьку теж все треба перебрати.
отримують царство в тому розумінні, що воно буде царство, а ми, інші вівці, будемо підданими цього царства.
Це те, що ми бачимо зараз в процесі. Ще побачимо, яку ще розсипуху, можливо, треба буде міняти. Зараз нижня плата не дає триста вольт, в силу того, що це треба поміняти, щоб ми отримали триста вольт на виході.
Знаючи, що ми отримуємо непохитне царство, продовжуємо підтримувати незаслужену доброту, завдяки якій
Друзі, зварочка врятована. Так, дивимося, що у нас по дежурці. Конденсатор справний, е- мікросхема справна, як не дивно. Дивимося, чи свистить у нас. Це в діодах нуль показує, не видно, мабуть.
Ну, нічого не показує на цих ногах зараз. Перше показувало коротке. Зараз на цих ногах. А, от, і транзистор дзвониться. Зараз все чудово. А, замінив тут біля транзистора бі двадцять шість. А, чому, не знаю, що то він мені не дуже сподобався. Він якийсь трохи лисий був. Що на нього олово попало. Не можу сказати, там є відмітка, вона так єле її видно. Замінив його теж. Хоча він дзвониться, ну але на всякий случай, як то кажуть. Дивимося. Е, обв'язка транзистора. Оп, вам не видно. Це нам треба перейти. Ну, не знаю, не буде видно. Може і буде видно трохи. Отсюда поставимо, щупи легше буде. двадцять три, двадцять п'ять, що є нормально. З цієї сторони також двадцять три, і тут буде двадцять п'ять, ну двадцять три теж. По обв'язці все було добре. Чотири битих транзистора силових, вони були якоїсь іншої маркировки. Я що то таких не бачив. Тут написано R G H шістдесят F сім. Я поставив шістдесят ен шістдесят, які мав в наявності. Тут хватило би сороковок, але шістдесятки у мене всі такі транзистори, то я поставив шістдесятки. Тут замість оцього резисторчика десять ваттного ми поставили такий сто п'ятдесят омний, не знаю як, тоже резистор, термістор, правильно, мабуть. А це ми викинули, воно і так не працює. Більше ніби помилок не знайшов. Вмикаємо. Ага, і цей. Я так не подивився, яка там іменно мікросхема. Чи, ну, четвірка, двойка, там їх вони по-різному. Частота. Все, включився, чудово включився. Що ми маємо на виході?
На виході у нас п'ятдесят дев'ять вольт. Ну, для цього апарата це норма. Йдемо провіримо, підлаштуємо хоча б до ста шістдесяти ампер. Я це провіряю, маю токові клещі, отакі от чудові. Вішаю на кабель, провіряю. Підстроєчний резистор, хто сварки ремонтує, він знає де, хто не ремонтує. На цій платі ото оця синя штучка. Можливо, не так і видно. А от вона. От бачите? Оце вона. Крутимо її, беремо тоненьку отвертку. Це товста. Ця сварочка може. Бачимо, сто дев'яносто. Чудово працює.